Всім привіт! Якщо вам подобаються панкейки, як мені, швиденько зберігайте рецепт. Сьогодні я готую шоколадні. Ну які ж вони смачні. Готуємо. В 2 яйця додаємо 80 г цукру, дрібку солі, 50 г молока і 1 столову ложку меду. І все змішуємо. Міксера не потрібно. Далі беремо 90 г борошна, до нього додаємо 20 г какао і 1 чайну ложечку розрихлителя. Змішуємо, і суміш наша готова. Її обов'язково потрібно просіяти через сіта, щоб не було комочків. Просіваємо, змішуємо і залишаємо на 10 хвилин. Розігріваємо сковорідку, вона повинна бути сухою. І обережно в центр виливаємо пів полоника тіста. Залишаємо на 3 хвилини на маленькому вогні. Як тільки з'явилися ось такі бульки, зараз покажу ближче, перевертаємо і залишаємо на 1 хвилинку. І ось такий гарненький панкейк готов. Далі готуємо так само. В мене вийшло 9 штук. Ось так вони виглядають знизу. Подавати я їх буду з згущеним молоком і полуницею. Це дуже смачно. Раджу приготувати. А я бажаю вам гарного дня і смачного!